Привіт усім! Мене звати Володимир, я вітаю вас на своєму каналі про електромобільність. Це Tesla Model три Long Range, і я знову маю поїздку. Цього разу з, зі Старогарду Гданського, де ми живемо, до Берліну. А чому я їду? Я їду на сервіс. І про все зараз вам розкажу. І як завжди, буде вся статистика подорожі, oraz буде розповідь, власне, такий влог, чому ми їдемо в Берлін, чому я їду на сервіс, бо в мене вже вісімдесят тисяч кілометрів підходить кінець основної гарантії на машину. Залишиться ще гарантія на батарею і на мотори до ста дев'яноста двох тисяч. Але я хочу поїхати в Берлін перед самим кінцем гарантії, щоб вони машину перевірили, чи раптом там щось не треба поміняти. Немає обов'язкових переглядів. От, не було обов'язкових для мене сервісних кампаній, мене не викликали в сервіс. Машина, але, але щось, коли я звернувся, що я до них приїду, щось вони там запланували мені зробити за свій рахунок, те, чого я не, не зголошував до, до них, те, чого я не просив. Тому, тому якась щось вони хочуть профілактично поміняти просто так. Ну, думаю, і добре. Отож, так, виїхали ми зі Старогарду Гданського, як завжди, з дому. Я зарядився до дев'яноста дев'яти відсотків. Е, зупинив зарядку раніше. Виїхав я після тринадцятої, то було тринадцята п'ятдесят п'ять, здається, як я виїхав. Ну і мета сьогодні доїхати там десь на восьму вечора у Берлін. Я там собі зняв готель, сьогодні неділя, зняв собі готель неподалік від сервісного центру. Це, здається, той один з двох, здається, той більший сервісний центр у Берліні. І я туди їду. Дуже прошу вас, підпишіться на мій канал, поставте лайки, це мене дуже мотивує. Також дуже прошу, донатьте на Зе Ес У, на Сили оборони України через своїх знайомих або до великих фондів, які гарно працюють та видно результати їх роботи. Що я хотів вам розповісти про, власне, сам сервіс. От ніби є гарантія, слухайте, ніби є гарантія, так? Але навіть у Польщі зараз стільки продали Теслу, що не це, записатися на візит Ну, може, за пів, на, на два місяці вперед. Там будуть якісь слоти. Не факт, що вам не перенесуть цей візит, не факт, що вам не доведеться їхати десь у Берлін, щоб швидше це зробити, щоб машина не стояла. Не факт, що вам дадуть машину замість вашої, якщо ремонт потребує більше, ніж однієї доби, одного дня. Цей віртуальний сервіс, коли до тебе додому приїде, приїдуть, він ніби є, але насправді його немає. Я ще жодного разу не мав цього сервісу, мені ніколи його не пропонували. Хоча я живу триста п'ятдесят кілометрів від е, сервісного центру. Так що в Польщі, так, звісно, добре, що працює, е, працює в Польщі навігація, є офіційна гарантія, але ну, не завжди легко можна потрапити до сервісного центру, щоб ці, цю гарантію використати. Незважаючи на це, багато людей купляють Теслу в Польщі, тому що ціна робить дива, розумієте? Це наразі практично безальтернативний електромобіль, а якщо брати Tesla Model Y, то безальтернативний S U V, кросовер, навіть порівнюючи з Д В З варіантами. Добре, зараз я з'їду, потім продовжу. Так що дуже дякую, що подивилися. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, який у вас досвід з сервісом Тесли, гарантійним чи післягарантійним. Чи завжди вони були для вас перегружені, чи вдавалося вам приїхати, залишити машину і виконати роботи. Чи для вас було б перевагою, що є офіційна європейська гарантія на Теслу, якщо вам довелося б їхати до сервісного центру триста п'ятдесят кілометрів, шістсот кілометрів. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Трохи про статистику цієї подорожі. Зараз ми вже їдемо по ес п'ять. Ми проїхали, виїхали А один, ес п'ять, я вибрав тільки швидкісні дороги. Це трошечки більше кілометрів, але досить швидко. Це швидше, ніж їхати дорогами звичайними. У нас є так звана дорога Берлінка. І на ній багато аварій. Ми вже їдемо сто сорок чотири кілометри і годину двадцять від старту, навіть сто сорок п'ять годин двадцять один. Наше середнє споживання енергії згідно з Теслою сто дев'яносто три ват-години на кілометр. І ми вже витратили двадцять вісім кіловат-годин. Температура батареї тримається на рівні сорок градусів. Було сонечко, я перед виїздом ввімкнув кондиціонер, щоб температура... А машина стояла на вулиці. І я ввімкнув кондиціонер, щоб машина охолодилася. Вона те тепло, яке було в салоні, перекачала в батарею. І зараз їдемо, десь стабільно воно тримається на рівні сорока градусів у батареї. Тому, тобто, якщо зараз я приїду на сто кіловатну зарядку Орлен, то проблеми не буде. Тепер план дороги. Я перевірив Що мені пропонує Better Route Planner в планувальнику, і воно мені пропонувало робити тільки одну підзарядку в районі Познані, там є станція Ionity триста, триста п'ятдесят кіловат. Зараз, коли вже виїхав, то мене інформує A Better Route Planner, що Ionity загружена, там увесь час зайняті зарядки. Тобто, бачите, зараз літо, я їду, багато номерів, травневі свята закінчуються, і сьогодні багато іноземців, ну, іноземців, багато поляків, що живуть за кордоном, повертаються додому. Я навіть норвежську машину бачу. Тобто, у них у всіх є абонементи на Ionity, вони намагаються їздити по цим станціям або по суперчарджерах. Тому зараз Ionity, якщо станція під Познанням має тільки дві зарядки, то Ionity, звісно, буде загружена. Але тут по дорозі є зарядки сто кіловат. От найближча буде за п'ятнадцять хвилин двадцять сім кілометрів Орлен. У мене вже лобове скло все обліплене комахами. І я зупинюся там помити скло і скористатися з зручностей. А, ну, заправки мені треба. І таким чином ми трохи підзарядимося і подивимося, яка буде ситуація з зарядками по трасі. Чи ми будемо заїжджати на суперчарджер в Познані. Це крюк, це додає сорок хвилин. Чи ми будемо заїжджати на Ionity під Познанням. Це теж крюк, це п'ятнадцять хвилин крюк. Чи ми поїдемо далі, заїдемо, може, на ще один Орлен, а потім заїдемо на сто п'ятдесят кіловат Greenway, або дотягнемо до Ionity перед кордоном. Подивимося. Зараз буде Орлен на стан-, на станції МОП Жнін. Там нема дешевих тарифів, тариф однаковий для всіх. Тільки зарядка через їхній застосунок мобільний. Треба реєструватися, якось додавати через V P N свою карту. Е, якщо українська, в мене то воно працює з польським банком. Але ці зарядки є по дорозі, і я хочу з них скористатися. Я коли перевіряв зарядки Орлен вже на А два, там є ще одна зарядка перед Познанням, то там було зайнято. Тільки один роз'єм C C S, тільки одна зарядка, яка має C C S, CHAdeMO і Type два. Тому, ну, треба пільнувати, щоб на зарядці нікого не було. Ну, подивимось. Все буде видно. Так, коли я приїду, я знімав перед виїздом план траси, розрахунок маршруту і через A Better Planner, через Теслу.
Тесла була довша хіба на сорок хвилин, тому що пропонувала заїжджати на суперчарджер в Познань, а потім ще на нуль хви-, на нуль хвилин, ще на якийсь суперчарджер перед Берліном. Я не знаю, чи я буду це робити, чи ні. Зараз я їду по недавно побудованій, так, минулого року побудованій S п'ять. Вона, здається, тільки в кінці минулого року вже була повністю закінчена вся частина, весь асфальт. Зараз ще є обмеження, отут зараз сто кілометрів на годину, і я буду знижувати, тому що їздить поліція на, ну, прихованих машинах, робить фотографію на радар, потім вмикає мигалки і запрошує оплатити штраф. І оця станція Орлен-Жнін, вона була ще коли ми минулого року їздили теж навесні, рівно рік тому, там ще зарядки не було. Рік пройшов, вже є зарядка і вона працює. Так що весь час інфраструктура потроху-потроху розбудовується. І це дуже добре.
Пройшло півтори години, я вимушений був зупинитися. Це Орлен Мобжнін. Проїхав я сто сімдесят шість кілометрів з витратами приблизно до двохсот ват-годин на кілометр. Я думаю, що насправді менше. Середня температура була, бачите, невисока, одинадцять градусів, вітерець був вісімнадцять кілометрів на годину. Ну і видно, скільки машин стоїть в черзі за паливом. А на зарядці не було нікого, я ввімкнувся і заряджався. Ну, з плюсів, що зарядка є, вона дає, бачите, майже дев'яносто кіловат, хоча в теорії, ну, вона обіцяє до ста кіловат, але це не для всіх машин. На додаток Tesla, звісно, забирає частину потужності на підігрів батареї, бо кожна швидка зарядка потребує підігріву. Якби Tesla ввела функцію EcoCharge, було б краще, можна було б заряджатися на повільніших зарядках, не витрачаючи додаткову енергію.
Всім привіт! Я вже їду далі. Все ще на S п'ять, але вже скоро буде з'їзд на А два за п'ять кілометрів. Значить, ситуація яка? Зарядка дуже зручно стоїть. І основна проблема пов'язана з чим? Черги. Сьогодні дуже напружений день, багато людей повертаються з відпусток, і ця заправка перегружена, майже аварії, бо люди одні заїжджають задом, інші передом на ту заправку, потім заправилися, стоять, блокують заправку, поки стоять у черзі на касі, хоча Є застосунок мобільний, можна було б заплатити з мобільного застосунку, або можна відставити просто машину і сказати, що скільки літрів ти заправив, щоб хтось уже міг під'їхати, там, хтось уже міг підключитися. Тобто я підключився до Орлену, до зарядки сто кіловат. Тесла все одно пробувала підігрівати батарею, все одно мені писала, що неоптимальна швидкість через підігрів. Я думаю, що якщо б вона не підігрівала, було б більше, мож... більше швидкості, більше кіловат. Хотілося б опцію EcoCharge в Теслі на сторонніх зарядках. Але завдяки тому, що поки я скористався зручностями на заправці, поки я постояв у черзі, щоб придбати каву, бо я не помітив того автомату кави, де можна було платити PayPass, поки я помив лобове скло машини, ну, було вже сімдесят вісім відсотків зарядки. Це було майже дев'ятнадцять хвилин. Я хотів ще записати відео таке в стилю селфі, з селфі-палкою на вулиці. Щось скоментувати про цю зарядку, але в мене просто не було часу, тому що приїхала вже бі ем дабл ю ай чотири, і це не був Олексій Бодня, це був якийсь польський водій. Не було часу розмовляти, він запитав, чи там я ще довго буду заряджатися. Я кажу, в принципі, мені вже не треба, я вже можу відключатися. І він такий, о, супер. І стоїть і чекає, коли ж я відключусь. Ну, то, тому довелося швиденько від, відключатися і виїжджати, бо немає сенсу там стояти далі, якщо ми не заряджаємося. Але завдяки тому, що я зарядився до сімдесяти восьми відсотків, тепер мені машина, ну, A Better Route Planner порахував, що я не потребую їхати в Познань. Я потребую їхати на Ionity Świecko. Змінюю, щоб Тесла мені не варіювала.
Jedź na zachód, pozostając na dwa, S pięć przez szesnaście kropka dziewięć kilometra.
Змінюю маршрут і їдемо на Ionity Świecko.
Jedź na zachód, pozostając na dwa, E trzydzieści przez sto siedemdziesiąt trzy kropka dziewięć kilometra.
Тесла вважає, що ми туди приїдемо з зарядом три відсотки. Ну, будемо робити йоло, будемо намагатися. Пише, що треба залишатися нижче ста двадцяти кілометрів на годину, щоб доїхати. Зараз подивимося. A Better Route Planner вважає, що ми туди доїдемо з зарядом сім відсотків. Зараз ми виїхали на автостраду А два. Це заряд... платна автострада, але тут якісь дивні участки. Тут є шматок автостради, де треба купляти електронну віньєту. І немає шлаг... шлагбаума, просто їдеш. І якщо ти не заплатив, то тебе якось перевірять і впаяють штраф. А є участок автостради, де просто їдеш, нормально, шлагбаум, приїжджаєш, платиш, поїхав далі. Сподіваюся, я їду правильно.
Бо я не знаю. Завдяки тому, що Tesla мене попереджає, що я дойду туди з трьома відсотками до Шведського, я при... пристосувався, їду за якимось причепом сто шістнадцять кілометрів на годину. Подивлюсь, як буде прогноз Тесли змінюватися, і тоді вирішу. Від зарядки я вже від'їхав вісімдесят два кілометри, витратив шістнадцять кіловат годин, середнє споживання енергії сто дев'яносто сім. Могло бути ще нижче, якби вона не охолоджувала, потім не підігрівала батарею до п'ятдесяти градусів на зарядку для суперчарджера в Познані. Суперчарджер в Познані я не хочу їхати не тому, що там немає місць, там місць вистачає. Я не хочу туди їхати, тому що це крюк. Зараз, <laughs> там зараз зарядка перегружена. По-перше, що ми вже ввійшли в високі ціни, це ціна два п'ятнадцять за кіловат-годину. По-друге, тільки два роз'єми вільних. Це означає, що нам доведеться чекати, отримуючи тільки сімдесят п'ять кіловат. Тепер файно є по апдейтах навігація Тесли показує фотографію, показує додаткову інформацію, можна собі подивитися. Це мені подобається, що вони таке зробили. Ну, але ми не будемо заїжджати, тому що крюк. Я не хочу втратити сорок хвилин і ще й стояти, заряджатися повільніше, ніж на Орлені. Добре, нам ще їхати годину двадцять п'ять хвилин, сто сімдесят два кілометри. Прогноз Тесли збільшується вже чотири відсотки. Я думаю, що ми десь зрівняємося з прогнозом A Better Route Planner і доїдемо туди десь на вісім відсотків. Ну, я не буду сильно перевищувати. Зараз собі виставив speed limit згідно з обмеженням швидкості на цьому відрізку. Тут сто двадцять, то я виставив собі сто двадцять. Погода добра, вітерець є, п'ятнадцять градусів за бортом, сорок дев'ять п'ятдесят у батареї. сорок дев'ять і п'ять, п'ятдесят п'ять. Тобто різниця між самою гарячою батарейкою і самою холодною коміркою всього один градус Цельсія. Це дуже добре. Порівняйте з тим, які різниці у машин Kia Hyundai, вісімсот вольтна платформа, десять градусів, одинадцять градусів, самим гарячим, самим холодним сенсором. До чого це може призвести? Це може призвести до того, що одні комірки будуть перегріватися, деградувати швидше, і в батареї буде збільшуватися імбаланс. А в Теслі я сподіваюся, що імбаланс може бути тільки результатом бракованої комірки, а не того, що вона нерівномірно гріється. Слухайте, ну їдемо далі. Зараз п'ятдесят три відсотки. дев'ятнадцять хвилин ми заряджалися, двадцять три кіловат години витратили. І по грошах це було шістдесят п'ять злотих, п'ятдесят грошей, чи щось таке. Ну, тобто, Можна жити. Добре, бувайте. Триматиму вас у курсі.
Так, отож проїхали ми двісті п'ятдесят вісім кілометрів за дві години десять хвилин. Середнє споживання сто вісімдесят чотири ват-години на кілометр. Доїхали ми на Ionity, маючи шість відсотків. Це файний заряд, щоб стартувати з високої швидкості, але якщо б у мене були Sexy Buttons вже тоді, якби я підігрів батарейку, я б зарядився ще швидше, ще більше б влізло за той самий час енергії в батарейку. Станція, в принципі, дуже зручна, знаходиться дуже недалеко від автобану А два, короткий з'їзд, тому, звісно, рекомендую, якщо їдете в Польщу, одразу після перетину кордону одразу заїхати на цю станцію Ionity, щоб швидко і гарантовано зарядитися. Тут зараз стоїть чотири станції Ionity.
Окей, доброго вечора всім. Я вже в готелі, вже машинка стоїть у сервісі на стоянці перед сервісом. Ну і що я вам розкажу? Перше, запра... зарядка. Зарядка була на Ionity, це Świecko. Ми там постояли дев'ятнадцять хвилин, прибули ми туди з зарядом шість відсотків, дев'ятнадцять хвилин там постояв, там придбав каву, скористався зі зручностей, побалакав з дядьком на срібній з Берліну Model Y, який теж приїхав зарядитися на Ionity перед тим, як доїхати додому. Він заряджався, використовуючи карту Kia Charge. Ну, типу, в нього Kia, щоб скористатися з е, спеціальних цін на Ionity. У нього абонплата п'ятдесят дев'ять злотих. Він заряджався картою Kia і переймався, чи його потім не вирахують, що він заряджав Tesla, а не Kia. Я його заспокоїв, що поки таких випадків нема, можна спокійно цим займатися. Е, так, тепер кошт зарядки був п'ятдесят дев'ять злотих п'ятдесят грошей. Зарядилися ми тридцять шість, тридцять дев'ять шістдесят шість кіловат години ми використали. До батареї пішло тридцять шість і чотири. Ефективність була дев'яносто один і вісім відсотка. То, що Tesla записала в ей пі ай як заряджено до батареї, ділимо на те, що з мене списано грошей по показникам Ionity, ефективність зарядки більше дев'яноста відсотків. Це швидка зарядка, де батарея, батарея не була підігріта. Так що все дуже добре. Придбав собі ще кави і поїхали ми далі. Значить, далі була траса на автобані. Я практично одразу виїхав на автобан, і він практично одразу був безлімітний. Тому я там, де можна було, я тиснув на автобані сто дев'яносто було максимум. Зараз дивлюся, що записалося. Максимальна швидкість записана сто дев'яносто три кілометри на годину.
Але середня швидкість вийшла по автобану і до Берліна всього вісімдесят три кілометри на годину. Чому? Тому що затори. Тобто, то ми їдемо шматок автобану, без ліміт, але дуже багато машин. Я розганяюся до ста дев'яноста, потім скидаю швидкість, потім знову розганяюсь, потім знову скидаю, потім ми стоїмо в заторі. Але під час того, як я навалював, там у мене chill mode був, три і один бар в колесах на холодну. Коли я навалював, там більше двохсот двадцяти ват-годин на кілометр в графіку я не бачив. І я не пам'ятаю, чи я той графік сфотографував чи ні. Скоріше за все, ні. Але в результаті у мене по приїзду вийшло двісті одинадцять ват-годин на кілометр, ефективність шістдесят три і п'ять відсотка. Тобто, якщо у мене, наприклад, п'ятсот кілометрів машина показує на ста відсотках, то от шістдесят три відсотки можна проїхати в такому режимі на автобані. То ми навалюємо, то ми трохи стоїмо в якійсь про-, якомусь заторі, потім знову навалюємо. Це, я вважаю, непогано. Не, неправда, що вистачає на п'ятнадцять хвилин, тому що на автобані ніколи, тим більше я їхав, там був двохполосний автобан, на автобані ніколи немає такого, щоб просто їхати, навалювати і ніхто тобі дорогу не займав. Ну от, власне, і все. Ще трохи постояв, е, ховав роз'єм О Б Д, е, в сервісному центрі. Приїхали ми в сервісний центр, зараз, зараз вам скажу, дев'ятнадцята одинадцять чи дев'ятнадцята п'ятнадцять. дев'ятнадцята... Ага. Так, дев'ятнадцята одинадцять, мабуть, приїхала, може навіть дев'ятнадцята нуль шість. Це в мене ще немає, не синхронізувалося всі фотографії, відео. В кожному разі виїжджали ми. Виїжджали ми, це було щось там тринадцята сорок один чи тринадцята сорок два. Це був виїзд. чотирнадцята сорок, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята. Це п'ять годин. І від сорока до одинадцяти це ще півгодини. П'ять з половиною годин. Це нам зайняла вся дорога. І з цього два рази по дев'ятнадцять хвилин ми заряджалися. Це саме був час зарядки. Поки там з'їзд, заїзд, там може ще кілька хвилин додатково на то пішло. Я задоволений, дорога файна, тільки що машин було забагато. План, як завжди, планувати було без сенсу, тому що там, де планував мені A Better Route Planner, зробити одну зарядку в Познані, зарядитися на цьому, Зарядитися на Ionity не вдалося, бо там було зайнято, бо Better Route Planner не розраховував, що буде така загруженість цих зарядок, що всі будуть повертатися з відпустки. Ну от, власне, і все. Дуже дякую вам, що дивилися. Буде друга частина, коли я буду вже знати, що вдалося, що не вдалося на сервісі відремонтувати. Ну і буду вертатися завтра назад. На все добре, до побачення, лайки, підписки не забуваємо. Дуже дякую. Па, бувайте.